Схоже, у нас тут невеличка перешкода. Вінні, що скажеш?
Я міг би розблокувати дорогу, якби мав 200 отаких. Шкода, але у мене їх тільки 10. Плюс 5 моїх власних. І пара вишневих бомб. Сигнальні вогні. Ей, і шкода, що в нас нема нітрогліцерину, так, Майло?
Схоже, нам доведеться копати.
Я залюбки.
Дурна машина!
Нарешті!
Ось воно. Має бути.
Гаразд, розіб'ємо табір тут.
Так, з чого почати? З того, що я зловив новий лотик на приставочки. Я наперед знав, що це хлам буде, тому я купував його на досвіді, скажімо так. Вони обидві заявлені, як взагалі не вмикаються. Ось ця, тут, я думаю, бачите, дисковод ковиряли. Вони в такому вигляді і прийшли, повністю розібрані. Одна. Зараз я це приберу, щоб нам не мішало. Так, це у нас виходить фатка якоїсь там першої ревізії. Вона без кожухів, ось цих всіх диска, звичайно ж, також немає. Ще раз повторюсь, я був готовий, я бачив фотки, що воно буде в такому стані. Мені чисто набиратись досвіду, там паяти пам'ять ту ж саму. Я ще ніколи її не паяв, хотів спробувати. Я думаю, що отакий корчик, він піде прям супер на цю історію. Друга — це ось така слімка. Вид у неї теж трошки потрепаний. Ось вона вдарена, ну але хоч кожух є кручена, кришки немає, на вид тут є навіть, я на пошті побачив жорсткий диск. Але, чесно кажучи, з досвіду я б не радів завжди, що він там... Ох, як він там сидить добре. Хоч він і не прикручений. Так. Значить, знімемо цю кришку. Ну, я зі свого досвіду вже придбання такого роду консолей, такого хламу знаю, що тут диск навіть не прикручений.
На 160 гігабайт, тому, ну, це, скоріш за все, хлам вкинутий просто, щоб для виду. Тут, типу, є диск, щоб я забрав консоль на пошті. Ну, це так, чисто вже поділитися досвідом вам, що їх пробувати втикнути в розетку. Давайте попробуємо. Так. О, тут воно все не прикручене. Ну, але була не була. Так. Ну, КЗ не показує вже добре. Що, не реагує. О, навіть не виключилось через секунду. Так, ну, тут синій вогонь смерті. Вона без диска майже через секунду має показати білий, засвітити безпечний режим з помилкою, що не може загрузити, чи не бачить диск точніше. Тому тут понятно. Ну, цікаво, до речі, що КЗ немає ніякого і взагалі блок живлення дає признаки життя, скажімо так. Цікаво. Так, і тепер слімка, що вона нам розкаже. Так. Блок живлення клацнув. Що і тут живий? О, навіть на кнопки не реагує. А ну. Теж горить синім. І не тухне. Цікаво. Ну, тобто я купив дві приставки з бладом. Прикольно. Ну, до речі, цікаво. Ні, хорошо, хороша покупка. Я зараз буду на них, значить, вчитись підключати UART. Бо на п'ятій плойці це робиться простіше. Достатньо такої мікросхемки і припаяти три кабеля до точок на платі, і все, там UART відкритий, можна дивитися, в чому проблема, чому не грузиться приставка. Тут це виконується, треба випаювати чіп BIOS і через спеціальну програмку активувати UART, власне. І потім залити його назад на цю флешку, на цей чіп. Тоді буде UART активний і можна буде почитати, чого вона в синьому вогні не запускається. Так, ну що, let's go. Так, що ми бачимо? Нічого. Візуально, не знаю, чи зловлю це на камеру, але видно потемніння в зоні процесора. Ну, це вроді, здається, стандартна. Це SAA, це, здається, взагалі саме-саме перша ревізія Sonic. Тому, ну, це норм. Вони і так гарячі були. Так, дістаю плату.
Так, випаяти нам треба ось цю мікросхему. О, там є два методи: або напаятися на неї проводочками, або її випаяти. Мені здається, тут буде простіше випаяти, бо в мене навіть ось такий програматор я купив на Аліку. І до нього йде колодка якраз під таку мікросхему. Так от шпиньк і все на цьому. Що, пішов випаювати. Так, випаяв, считав, впаяв назад. Ось і відмітка, що UART я включив. Оновлення дуже хорошої версії, можна буде всякі цікаві речі з цією приставкою зробити. Так, тепер ми повертаємося, пускаємо термінал. Оцю штучку запускаємо. Приставочку я вже підзібрав, підключив UART до неї. Так, подаю живлення. Так, блок включився, тут мигнув, значить ми кабельочки підключили правильно. Тикаємо на кнопку вімкнення і дивимося, що воно нам буде показувати. Так, копіюємо цю штучку. Так, і нам ця історія розказує, що у нас у відвалі 0,1, тобто ось ці або цей, або цей чіп пам'яті. Супер! Буду вчитися паять. <laughs> Так, ну що, цей екземпляр остається на деталі. У мене пам'яті цієї ясен фіг, що немає зараз. І я не знаю, чесно кажучи, чи варто його взагалі паять. Вона стара. Ну, чисто, можливо, для експериментів я все ж таки спробую перепаяти на ній пам'ять, а поки ми переходимо до слімки. Так, а от наша плата зі слімки. Ну, відсутність гвинтів, там половина, я думаю, це було з самого початку зрозуміло. Там різного кольору кілограм термопасти, різного кольору термопрокладки. От. Ну, я думаю, що по диску можна було одразу зрозуміти, яка це буде приставка. Але так візуально, чесно кажучи, я нічого не бачив, окрім ось цієї штучки. <laughs> Добрий день. Ну, з одного боку, хтось пробував, але ви тільки гляньте, наскільки воно навколо потемнівше. Тобто його хтось прям грів добренько. Чи є це причиною синього вогню? Можливо, можливо, є. Тут нам треба ось ця мікросхемка. Це флешка. В який дамп. Бум-бум-бум. А в мене немає такої колодки.
Ситуація. Так, знайшов рішення в інеті, що можна підпаятися до ось цих от контактів. Вони були в масці, тобто спочатку вони виглядали як ось такі от крапочки. Їх потрібно було зачистити і вже до них в конкретній послідовності підпаятись до колодки програматора. Зараз буду паяти проводочки, ось спробував залудити і пробувати читати дамп, щоб активувати UART. Так, ну, стандартна історія. Фотки я вже <laughs> коли побачив, що я щось розказую так гарно, але камера не пише, то я вже поробив фотки. Ось так я напаявся на цю всю історію. З першого разу не вдалося його нормально викачати, але зразу другого, третього вийшло. Так, в чому виходить у нас ситуація? Слімка. Одразу підписуйте всі дампи, які ви будете вигружати, і бажано по різним папкам, щоб потім їх не плутати. Ось оригінальний дамп, прошивка клас, прошивка хороша, можна буде пробувати поприкалуватися з нею. UART вимкнений. Так, якщо подивитися тест. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. Ну, вроді він і все ок пише. Я, чесно кажучи, ще не до кінця допетрений, але власне. Так, підключив я UART, вибило в терміналі в мене отакий прикол. В інтернеті в якогось мексиканця я побачив наступну штуку. Ось UART в мене вімкнений. Перейшовши в ось це меню, четвірочку, ось та помилка, яку вибиває при UART, зв'язана з тим, що ось ці два ключі, вони якимось чином, якийсь у них конфлікт, власне. Я поки, чесно кажучи, не можу точно пояснити, але ось це типу не ок. Я зробив наступну ось цю кнопочку. У мене вийшов ось такий дамп. І якщо зараз зайти в нього, ось, воно якби скопіювало цей ключ на місце цього ключа. І, ну, судячи з інструкцій в неті, має працювати. Тому якщо типу проблема в дампі, то зараз я підзберу консоль і спробуємо запустити її. Так, UART ми припаялись. Ох, я і намучився з цими кабелями. Вони, звісно, постійно відламувалися. Я разів, бляха, 10, напевно, перепришивав, бо постійно був битий. Живлення підключили, запустили термінал. Так, тикаємо кнопочку.
Ух ти. Так, є в нас. Опа. Та ну. Це дійсно була проблема у тій штучці? Не вірю. Блін, там було декілька денджерів. Цікаво ж, в чому проблема? Не запускається. Схоже, проблема була не тільки в цьому. Не хоче вона в білий. А ні? Перейшла. Так, а де у нас картинка? Ну, давай, покажи, що де диск. Я хочу побачити повідомлення, де диск. Може, в мене Монік в сон пішов. Не пішов. Що нам каже UART? Він нам каже Battery failure. Що, батарейка розряджена, чи що це значить? Set user time. Ага. Disconnect from HDMI. Що все-таки HDMI посадили не прям класно. Але ж він прям картинку показав. Блін. О! Є картинка. Тут білий вогонь загорівся, але картинка трішки підвисла. Так, що, поставлю дісочок і пробувати поставити ПОшку на нього. Зараз запустимо. Ну що, так звані підсумки. Навчився на четвертому поколінні діагностувати за UART, що значно швидше, ніж мультиметром тикати. І от для прикладу слімку я б не відремонтував мультиметром, бо по всім замірам вона ок, не стартувала саме через битий дамп. Система стала на диск, мій новий, звичайно ж, не те, що на 160 ГБ, запустилося, все окей. Новий власник вже користується і горя не знає, це відос, ну, доволі вже давно я робив, точніше сам ремонт, а відос добралися руки змонтувати саме зараз. Цікавих ремонтів зараз стало прям мало, чи то я трохи навчився ковиряти приставки, чи вони реально не цікаві, я поки не знаю. Всі зазвичай за годинку роблю, тобто, ну там взагалі дріб'язок по поломкам, навіть якщо нарізати його на відос, то не вийде щось цікаве змонтувати. Хочу розіграти якусь консоль, яку отак зловлю на ремонт, наступну якусь слімку, фатку, четверту, може й прошку, як вийде. Тому підписуйтесь на канал, як тільки назбираємо 1К підписників, одразу напишу умови. Також підписуйтесь на Телеграм, я туди кидаю всякі моменти з ремонтів частіше. Плюс є яке-не-яке обговорення, власний розіграш, певно, там і буду проводити. Хоч і механізм ще не придумав. А так все як завжди, новий відос через тиждень або весною, тому до зустрічі.